Сьогодні, двадцять п'ятого липня, запрошую вас до перегляду найважливіших новин для українців у Німеччині та Європі. За наступні п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтесь, як скандальний закон Зеленського про підпорядкування НАБУ та САП викликав масові протести в Україні та реакцію Європи. Як самі німці оцінюють роботу нового уряду та як так сталося, що Фрідріх Мерц займає лише четверте місце у рейтингу політиків. Які мовні тести хочуть запровадити для чотирирічних дітей у Німеччині і чому це може призвести до дискримінації українських дітей в садочках? Неочікувана статистика. Один працівник Jobcenter знаходить роботу лише для шістьох людей на рік. Що ж це за допомога така? Також я розкажу для бажаючих працевлаштуватись в ай ті-сферу про безкоштовний онлайн-урок і шанс отримати сто відсотків фінансування навчання від Agentur für Arbeit. І наостанок поговоримо про те, де оренда житла у Німеччині зростає найшвидше і у якому місті квартири зникають з сайтів нерухомості за сорок вісім годин. Залишайтесь зі мною, Міла Артюшенко, до кінця випуску, а також не забувайте коментувати новини та ділитись перевіреною інформацією в своїх соціальних мережах. Дякую, що ви цінуєте та підтримуєте мої відео. Почнемо з новини, яка сколихнула Україну і викликала занепокоєння в Європі. Президент України Володимир Зеленський підписав скандальний закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який розширює повноваження Офісу президента та змінює баланс у системі антикорупційних органів. Згідно з документом, керівники НАБУ, тобто Національного антикорупційного бюро України та САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тепер підпорядковуються генеральному прокурору, якого призначає сам президент, і якого можна усунути без участі парламенту. Фактично, це означає, що Офіс президента отримає не прямий, але вирішальний контроль над антикорупційними справами. Генпрокурор матиме повноваження координувати НАБУ та САП, ухвалювати внутрішні інституції, ініціювати дисциплінарні процедури, впливати на розслідування і навіть закривати справи. Незалежність розслідувань опиняється під загрозою, особливо якщо йдеться про оточення президента. Є С, Німеччина та Франція вже висловили стурбованість, адже незалежність антикорупційної інфраструктури – одна з ключових умов для збереження безвізу та продовження перемовин про вступ до Євросоюзу. Протести спалахнули в Києві, Харкові, Львові, Дніпрі, Чернівцях, Одесі, а також у європейських містах, наприклад, у Амстердамі та Варшаві, прямо перед посольствами України. Серед гасел на протестах було чутно «Україна не Росія» і «Геть диктатуру». Натомість Зеленський написав: «Ми чуємо, що каже суспільство», але закон не відкликав. Лише після тиску громадськості та міжнародних партнерів він подав новий законопроект, який має частково зберегти незалежність НАБУ і САП.
Його розгляд очікується наступного тижня. І хоч президент наполягає, що діє в рамках реформи, критики попереджають, без чіткої незалежності антикорупційних інституцій Україна ризикує втратити довіру Заходу, а з ним і безвізовий режим. А що ви думаєте? Це спроба реформувати систему чи крок до концентрації влади? Напишіть у коментарях. До того ж, і західна преса більше не мовчить. The Telegraph вийшов із жорсткою колонкою. Зеленський більше не частина рішення, він сам став проблемою, пише журналіст Овен Меттьюс. У статті йдеться, що після початку війни Зеленський дедалі більше концентрує владу у своїх руках, переслідує опозицію, тисне на медіа, а тепер знищує незалежні антикорупційні органи. Зеленський був героєм на початку війни, але сьогодні його час добіг кінця. Для блага України він має відійти, підсумовує The Telegraph. Але криза довіри до влади не лише українське явище. Схожа ситуація розгортається і в самій Європі, зокрема у Німеччині. Свіже опитування від Це Де Еф Politbarometer показало, уряд Фрідріха Мерца теж не виправдав сподівань. сорок один відсоток вважають, що нинішній уряд працює не краще, ніж попередня світлофорна коаліція. чотирнадцять відсотків кажуть, що уряд Мерца навіть гірший, і це найнижчий рівень довіри до уряду і канцлера з моменту їх обрання. І хоча сорок дев'ять відсотків німців кажуть, що задоволені тим, як працює коаліція та сам Мерц, але це на десять відсотків менше, ніж у попередньому опитуванні. Особливо критично німці оцінили конфлікт навколо призначення суддів до Конституційного суду. Передісторія така. Професорка права Брозіус Герсдорф була запропонована урядом як нова суддя Конституційного суду замість представника Це Де У, чий термін завершився. Вона має блискучий фаховий досвід, але її погляди на права транслюдей, міграцію та європейське право не сподобались консервативному блоку Це Де У Це Ес У. Це Де У почала блокувати її призначення попри те, що місце вакантне вже понад рік, і суд не може працювати в повному складі. І от за останніми опитуваннями сорок сім відсотків німців вважають, що Це Де У Це Ес У має припинити політичні ігри та підтримати кандидатуру професорки на користь функціонування правової держави. У сфері економіки теж мінус. п'ятдесят чотири відсотки опитаних не вірять, що уряд здатен ефективно стимулювати економіку. І в політичних рейтингах теж падіння. Підтримка Це Де У Це Ес У знизилась до двадцяти семи відсотків. На виборах двадцять третього лютого було двадцять вісім з половиною відсотків. А от рейтинг партії А Еф Де навпаки зріс з двадцяти цілих вісім десятих на виборах до двадцяти чотирьох відсотків нині. Канцлер Мерц у рейтингу політиків лише четвертий. Найбільше довіри мають міністр оборони Пісторіус і міністр закордонних справ Вадефуль. А третє місце на диво займає колишній канцлер Олаф Шольц.
Отже, на думку німецьких громадян, очікуваного прориву після світлофорної коаліції не сталося. А зараз корисна рекламна інтеграція, і почну я її зі старого доброго анекдота. Один чолов'яга постійно жалівся Богу, що ніяк не може виграти в лотерею. Молиться щодня, просить, а в результаті нічого. Зрештою, почув чоловік згори. Та купив же ти нарешті лотерейний квиток. Я згадую цю історію щоразу, коли чую, що у Німеччині потрапити в ай ті неможливо, без досвіду не беруть, або я не із тієї сфери, мені вже запізно. Сьогодні маю для вас той самий лотерейний квиток, безкоштовний онлайн-курс і кодинг-сесію від Міжнародної технологічної школи АІТ. Захід відбудеться тридцятого липня о вісімнадцятій нуль нуль в Zoom. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Ще раз наголошую, це безкоштовно. За півтори години ви дізнаєтесь, як увійти в ай ті менш ніж за рік, навіть без досвіду. Які напрямки зараз найбільш перспективні, як виглядає ринок праці в Німеччині і, головне, як отримати стовідсоткове фінансування на навчання від Jobcenter або Agentur für Arbeit. Також під час кодинг-сесії учасники разом із викладачами створять свій перший веб-застосунок із використанням штучного інтелекту. Кілька слів про АІТ. Це технологічна школа з офісами в Берліні та Майамі. Навчання проходить онлайн, тому доступне кожному, незалежно від того, де ви мешкаєте у Німеччині. Студенти працюють із реальними завданнями, часто над проектами для компаній-партнерів, проходять додатковий модуль з німецької мови. Після завершення навчання ви отримаєте німецький сертифікат та американський диплом, а також допомогу з працевлаштуванням або участь в акселераторі для ай ті-стартапів. Сфера ай ті – це реальна можливість у Німеччині мати стабільну роботу і заробляти від сорока п'яти тисяч євро на рік, навіть якщо ви починаєте з нуля. Тому обов'язково зареєструйтесь на безкоштовний урок від АІТ. А тепер про освітню політику в Німеччині, яка вже викликала серйозну дискусію серед науковців та батьків. Федеральна коаліція хоче запровадити обов'язкове мовне тестування для всіх дітей у віці чотирьох років, які відвідують дитячі садки. Мета – виявити мовні труднощі та обов'язково направляти дітей на підготовчі курси перед школою. На перший погляд, добра ідея – дати всім дітям рівні стартові умови в навчанні. Але понад тридцять німецьких вчених і педагогів розкритикували ініціативу, назвавши її дискримінаційною. Вони вважають, що такі тести орієнтовані на дітей, які зростають лише в німецькомовному середовищі, не враховують природну двомовність у родинах мігрантів і можуть призвести до ізоляції та упередженого ставлення. Крім того, експерти звертають увагу, діти з міграційних родин і так рідше потрапляють до дитсадків через бюрократію та нестачу місць, а персоналу, який працює над мовною інтеграцією, катастрофічно бракує.
Замість разових тестів вчені пропонують створити повсякденне мовне середовище в садках, сприймати багатомовність як ресурс, а не як проблему, усунути бар'єри для доступу до садків для дітей з міграційних родин. А як на вашу думку, чи справді тестування шлях до рівності, чи навпаки це черговий бар'єр для інтеграції українських дітей та інших дітей з міграційних родин? Поділіться своїм досвідом, як у ваших дітей проходила мовна адаптація в дитячому садку та школі. А тепер до теми, яка хвилює майже кожного українця в Німеччині. Чи справді Jobcenter допомагає знайти роботу? Коли мова заходить про працевлаштування українців, урядовці першими згадують саме Jobcenter, мовляв, ось інструмент, який має допомагати людям вийти з Bürgergeld. Але давайте подивимось, як ця система працює насправді. У дві тисячі двадцять четвертому році лише чотири цілих дев'ять десятих відсотка усіх нових працевлаштувань безробітних відбулись через прямі пропозиції від Jobcenter. Для порівняння, у дві тисячі п'ятнадцятому році таких було понад тринадцять відсотків, тобто ефективність впала майже втричі. Загалом минулого року з Bürgergeld або допомоги по безробіттю вийшло шість цілих сім десятих мільйона осіб, але тільки тридцять відсотків дійсно почали працювати і двадцять сім цілих сім десятих відсотка знайшли роботу на стабільному першому ринку праці. Тим часом кількість співробітників, які займаються саме працевлаштуванням, зменшилась. У п'ятнадцятому році було дев'ятнадцять тисяч п'ятсот фахівців, у двадцять четвертому лише тринадцять тисяч дев'ятсот сорок дві людини. У середньому один співробітник Jobcenter у двадцять четвертому році знайшов роботу тільки для шести осіб за рік, замість приблизно п'ятнадцяти у п'ятнадцятому році. Водночас загальна кількість повних штатних одиниць у Bundesagentur für Arbeit у двадцять четвертому році становила понад сто одну тисячу людей, тоді як у п'ятнадцятому році чуть більше дев'яноста шести тисяч. Отже, якщо навіть для місцевих безробітних система малоефективна, то українцям із мовним бар'єром і без визнаних дипломів ще важче. Попри це, ми знаємо, що чимало українців таки знаходять роботу, часто власними силами або навіть завдяки вже працевлаштованим українцям. В коментарях розкажіть, як було, чи є зараз у вас Jobcenter допоміг з роботою? І на завершення тема, яка болить буквально всім, хто шукає житло в Німеччині. Оренда квартир. Попри уповільнення зростання цін, ринок нерухомості в містах просто лихоманить. У Берліні кожна четверта квартира зникає з сайтів менш ніж за сорок вісім годин. Середній термін, коли квартира лишається доступною, лише двадцять три дні, хоча ще десять років тому це було тридцять чотири дні. У масштабах країни шістнадцять відсотків квартир зникають менше ніж за два дні. Далі давайте подивимось, де у Німеччині оренда росте найбільше у порівнянні з минулим кварталом.
Дюссельдорф плюс півтора відсотки, Гамбург плюс одна ціла три десятих відсотки, Берлін плюс нуль цілих сім десятих, Лейпциг, Мюнхен плюс нуль цілих три десятих, Штутгарт плюс нуль цілих дві десятих, Кельн плюс нуль цілих одна десята і Франкфурт мінус нуль цілих дві десятих відсотка. Найдорожчі квартири у Мюнхені, Франкфурті, Штутгарті, Берліні, Гамбурзі, Кельні та Дюссельдорфі. Не знаю, як довго ви шукали житло у Німеччині, але нам з чоловіком знадобився місяць, і це у невеличкому баварському містечку, де такої шаленої конкуренції, як у великих містах, немає. Квартиру ми знайшли вже майже два з половиною роки тому, і тоді ми написали, якщо не помиляюсь, понад сто п'ятдесят листів. Але я знаю, що у цьому питанні бувають і інші рекорди, можете написати в коментарях. Це всі важливі, на мій погляд, новини для українців у Європі на сьогодні. Дякую, що дивитесь, підтримуєте, коментуєте й поширюєте. Якщо вам подобається те, що я роблю, буду вдячна за лайк, коментар та підписку на канал. А ще за бажанням ви можете стати спонсором мого каналу всього за три євро дев'яносто дев'ять центів на місяць, щоб отримати доступ до закритої групи в Telegram. Зустрінемося у вівторок о двадцятій нуль нуль. Бережіть себе!